Друзі, маю цілу купу наволічок, наволочок. І хочу вам показати, запропонувати і розпочати хочу ось із таких двох наволочок. Дивіться. Ну, вони якби, мені здається, що вони від комплекту були, від покривала. Ось так вони зроблені на запах. І тут е, верх такий м'ягенький, де тут така тоненька тканинка знизу. Ось, бачите? От. А тут зверху вона така м'ягенька. Але е, наволочки доволі таки величенькі. Розмір їх шістдесят на шістдесят. В кого є такі подушки, тут зверніть увагу, така мережка по всіх чотирьох краях зроблена. Вони такі построчені. Ось дві наволочки, одна і, і ось ще одна, не буду розвертати. Ось такі наволочки. Хто бажає придбати, такий комплект буде коштувати двісті вісімдесят гривень. Також маю комплект отаких наволочок. Це ось мережка нашита. Неправильно показую. Ось нашита мережка. Це ось вишивочка така, вставочка. І тут отака ніби, ну, е, такий дрібненький малюночок, е, ніби ситчик, так, ситчик такий, ну, як назвати, не знаю. А, до речі, розміри не сказала. А, з цієї сторони вона просто біла, просто біленька. Ось зараз скажу вам розміри. Розміри сімдесят два ой, на, <clears throat> на сорок дев'ять, на п'ятдесят, десь так. Ось такі розміри. І цих наволочок у мене дві. Ось. За такі, за дві наволочки ціна буде сто вісімдесят гривень. Так, це у мене просто біленька наволочка. Просто біленька і зроблена тут ось така, дивіться, хвилька вшита. Е, Хвилька вшита, і тут так ось складочка така зроблена. Ну і тут вишивочкою такі крапочки зроблені. Вона вся біла, з цієї сторони біла і з цієї також вона біла. Трішки інша тканина тут зверху одна, а знизу інша трошки тканина. Розміри сімдесят на, ну, також на сорок дев'ять. І ціна такої наволочки вісімдесят гривень. Так. Також є комплект ось із таких двох наволочок. Зверніть увагу. Тут вишивка така, тут ось атласна така вставочка. І тут біленька звичайна тканина. З цієї сторони вона ось така біленька. Не, не бачу я, щоб користувалися ними. Так, розміри сімдесят чотири на, ну, на сорок вісім, на сорок дев'ять. Ось такі розміри. І таких наволочок дві. Ось іще одна така. І ціна за дві наволочки буде двісті гривень. За такі, за цей комплект. Так. <clears throat> Маю ще ось таку наволочку. Я не знаю, мені дуже подобаються такі і кольори, і, ну, такий стиль. Дуже подобається. З цієї сторони вона ось такий має е, принт. Зараз скажу розміри. Е, розміри п'ятдесят на сімдесят чотири. А з цієї сторони ось така, така клітинка. Вона одна, ця наволочка, і ціна її буде вісімдесят гривень. Так. Також ось така наволочка рожевими горошками. З цієї сторони вона така. Ну, розміри всі однакові, сімдесят три на п'ятдесят. З цієї сторони вона має такий принт, а з цієї сторони ось такий. Також кружечки, тільки такі.
Також вісімдесят гривень ця наволочка одна. Так, маю ось таку наволочку. Це дитяча серія. Ось таке оленятко тут і лисичка. І лисичка. Така наволочка, а з цієї сторони просто отакий принт. Так. Також вісімдесят гривень. І маю комплект ось таких наволочок, тобто дві їх. Ось такі горош-, горохи. Біленька, просто чорненький горошок. Так, ну також розміри сімдесят три на п'ятдесят. І комплект таких наволочок буде сто вісімдесят гривень коштувати. Ну, ось поки що по наволочках, поки що все. Всім пока-пока. До зустрічі!